Хоча чемпіонат області в Коломиї має статус змагань серед дорослих, до участі допустили і молодших спортсменів. На це є певні причини, каже заслужений тренер України Микола Чаван.
У нас є таких чоловік 8-10, які десь у залі, ну, скажімо, Віта може готуватися, я думаю, будемо на медаль. Там сказав, що хлопчики, які ж повинні бути медалі. А так остальні, це дорослі. У нас дорослих, кажу, немає. Дорослі працюють, воюють, хто де.
Зі слів тренера, тепер важче знаходити талановитих спортсменів, але всі змагання відбуваються за планом.
Дякую ЗСУ, ми проводимо всі змагання і важкої атлетики, кажу, боротьба, бокс всі проводяться, боротьба, футбол граються. Але просто дітей немає тих, які би могли вже дорослі пішли, кажу, воювати або працювати.
Серед тих, хто став призером, і 12-річна Марта. Дівчинка лише 2,5 роки займається цим видом спорту.
Я переїхала сюди, не було чим зайнятися, гуртків не було, я вибрала важку атлетику. В ривку 40 в мене не вийшло, це було дуже складно для мене. Вийшло тільки 38.
Тож поки за підсумками обласного чемпіонату відомий список претендентів на участь у чемпіонаті України в Луцьку. Далі комісія слідкуватиме за якісними показниками спортсменів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.